Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Ми з вами сьогодні відправимось у віртуальну екскурсію до зоопарку. Ми з вами знаходимось у місті Миколаєві, де знаходиться зоопарк, один з найбільших та найвідоміших зоопарків на території України. Це саме найкрасивіше і найдивовижніше місце, де мешкає багато тварин, птахів та інших мешканців зоопарку. Ну що, рушаймо. Нас зустрічають бегемоти. Бегемот Казимир і його подружка Рікі. Казимир довгожитель, йому 46 років. Це білий ведмідь Зефірка. Білі ведмеді мають власні басейни, в яких літньої і весняної пори вони з радістю купаються. Леви, самець Ланг і самка Лола. Їм по 8 років. А це тигри Пенелопа та Агрипіна. Пенелопі 16 років. Леви та тигри розміщені в особливих вольєрах, ямах, що дає їм простори для прогулянок та безпеку для гостей зоопарку. Леопард дуже красивий і граціозний. Далі нас зустрічають слони Шанті і його товариш Дінкар. Шанті відзначив своє 16-річчя. У закритому вольєрі жираф Нуру і його товариш Логан. А ось і полосаті зебри, самець Аладдін 9 років і самка Біанка. Тут нас зустрічають маленькі пустотливі мавпочки. Шимпанзе Чіліна та Шерман та їх друзі.
На території зоопарку багато птахів і чудове Лебедине озеро. А також гарні рожеві фламінго. Є також контактний зоопарк, де відвідувачі можуть погладити та пригостити тварин. На цьому наша екскурсія закінчується. Вам сподобалось? Ну що, мої хороші, до наступної зустрічі! Гарного вам дня! Бувайте!